Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь і Його благословіння наповнює все ваше життя. Амінь. Це для мене. Це дуже важливо для мене. Хай Господь вас благословить. Про що я сьогодні міркую? Я міркую про те, що, про що я читаю в посланні апостола Павла, де він говорить, це послання до римлян, що він, Бог, підтримує людей, які покликані згідно з його волею. Наскільки важливо рухатись в волі Божій. Тому Христос і молився, хай буде воля Твоя. І коли ти рухаєшся в волі Божій, то ти будеш бачити, як Господь тебе підтримує. Знаєте, є м- така історія, як один брат молився і говорив так: Господи, хай буде воля Твоя, а Марічка буде моя. То це є не воля Божа, а це є його особиста воля в якихось питаннях. І так буває в нашому житті. Тому так важливо, щоб була воля Божа. І коли ми в волі Божій, ми будемо бачити, як Господь підтримує нас. Скажи, Господь підтримує мене. Тому що я людина, яка рухається в волі Божій. Амінь. Тому люби Бога, рухайся в волі Божій. І ти будеш бачити, як Господь тебе підтримує. І в той же час ми бачимо, що Господь кличе, закликає до себе людей. Кличе, кличе, гукає. Для чого? Щоб люди стали виправдані через Його кров, через Його смерть, через те, щоб люди стали прощені, через те, що, щоб люди стали благословенними. Амінь. Тому Господь кличе, скажи, Господь кличе, щоб принести мені виправдання, спасіння, змінити моє життя найкраще. Амінь. Но це ще не все. Господь не тільки кличе, Він не тільки через Христа дає нам виправдання. І Батько Бог дивиться на тебе через Христа і бачить тебе спасеною, виправданою, освяченою людиною. Він ще одну річ дуже важливу робить. Він не тільки виправдовує тебе, Він наповнює славою своєю все твоє життя.
Тому я так хочу, коли я читаю це, щоб Божа слава наповнювала моє життя. І я, приймаючи оцю славу Бога на своє життя, я стоячи в цьому, розуміючи Божу перемогу і те, що Бог звершив в моєму житті, я сказав: Боже, тобі слава, Боже, тобі слава, я воздав Богові славу. Тому я так сильно хочу, і я так вірю, я так бачу, щоби кожен з нас, ми не тільки приходили, не тільки приймали прощення і спасіння, но ми очікували, як Господь сповнює і наповнює потужно своєю славою наше життя. І потім ти говориш, я благословена людина. І в цій позиції ти благословляєш свого Господа, і ти дякуєш Йому, ти шануєш Його. І ти підіймаєш руки і говориш: Господи, я щаслива людина, тому що я у Христі. Будь у Христі, будь щасливою людиною. Амінь.